Друзі, вітаю! Вітаю хокей, хокейний огляд, хокейний прогноз, Українська хокейна ліга, чемпіонат України, плей-оффи, півфінали. І вже ми знаємо, київський Кепіталс, столичники, чекають у фіналі свого суперника, який з'ясується в матчах плей-офф півфіналах між київським Соколом і хокейним клубом Кременчук. Нагадаю, перші три матчі Кременчук виграв. І вже думали, остаточний вирішальний четвертий матч буде. Але, як мінімум, буде ще і п'ятий. Після того, як Сокіл вчора три один виграв у Кременчука, получається, ще буде, ну, як мінімум, п'ятий матч у цьому півфінальному плей-офф протистоянні чемпіонату України з хокею. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Шановні друзі, нагадую, ваші вподобайки і ваші коментарі – це важлива підтримка, за що я вам завжди дякую. сімнадцятого березня у понеділок відбудеться п'ятий і тепер вже кожний матч вирішальний. Є тільки два варіанти. Або Сокіл переможе і скоротить відрив до рахунку два три за плей-офф півфінальними протистояннями матчами проти Кременчука. Або ж Кременчук виграє і вийде у фінал, де на нього вже чекає Київ Кепіталс. По-перше, мене цікавить відповідь на запитання, чи зможе Сокіл скоротити рахунок і е, наблизитись до Кременчука поки що. Адже треба двічі перемогти Кременчук, щоб для початку зрівняти рахунок до рахунку три три. Напишіть у коментарях обов'язково, друзі, ви вірите в Сокіл? Чи наступний п'ятий чи шостий матч все ж таки один із цих матчів виграє Кременчук і все ж таки вперше у фіналі Сокола не буде? Напишіть вашу думку в коментарях, буду дуже чекати на ваш варіант. А я вважаю, що Сокіл, так як я давав попередній свій прогноз перед матчем е, четвертим, коли Сокіл три один все ж таки виграв у Кременчука, я вважаю, що так само Не легко, дуже важко буде грати. Дуже важкий матч оцей п'ятий очікує насамперед на столичний Сокіл. Але все ж таки Сокіл переможе. Як переможе, це дуже важко сказати. Або ж через овертайми, через буліти, або в основний час, але перемога легкою однозначно не буде. Сокіл — важка перемога. Мій прогноз ось на цей матч. Матч номер п'ять у півфінальному протистоянні проти Кременчука у понеділок, сімнадцятого березня. Сокіл — важка, але перемога. Я вважаю, що цей п'ятий матч буде навіть трішки результативніший, ніж четвертий. три один, нагадую, у четвертому матчі Сокіл переміг, переміг на полі Кременчука. На, на льду Кременчука, а зараз буде вже гра в Києві. Сокіл приймає Кременчук у понеділок. Тому, я думаю, десь чотири два, чотири три, або ж через овертайми буліти, але все ж таки Сокіл результативно переможе. Результативно і ще раз помічаю, дуже важка гра буде, дуже важка. Друзі, підписка, вподобайки, коментарі від вас – це основний, головний стимул і потужна мотивація для подальшої боротьби і роботи. Слава Україні! Скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі, всім па-па!